Вітаю вас, мої хороші, дорогі хлопчики і дівчатка. До вашої ваги я зачитаю вам нашу українську народну казочку, усім відому, Котигорошко, жили колись чоловік із жінкою. І було в них семеро синів і одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Йшли брати полем і плугом за собою борозно тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм принесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Принесла сестра братам обід та й по тій зміїній борозній пішла, Ішла, йшла та зайшла у зміїний двір, прямо до змія. У лапи. Повернулися барати з поля, а сестри немає. Пішли вони шукати її. Прийшли до зміїнного двору. Вийшов Змій їм назустріч. «Битися прийшли до мене чи миритися? Питає Змій. Битися. Відповідають брати, тоді пішли під залізний дуб, поміряємося з силою. Не терплю людського духу. Прийшли. Посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовбур, і листя у ньому залізні погойдуються на вітрі, видзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив з усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю увігнав до зміїної темниці, там і замкнув. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. <риклад> <риклад> Батько з матір'ю тим часом чекали і чекали, а синів. Немає. Одна втіха залишилася менший синок. От знайшов він грошину, посадив у землю, дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі струмочок лише один. А в ньому горошина теж одна, а не проста. А чарівна дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його, випала горошина і стручка покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та й з'їв. З того часу і прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль і скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву до самісінького неба і каже Я. Ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через дванадцять днів. Розбудив батько сина, той схопився, підставив кулак, булава об нього вдарилась, переламалася навпіл. Ні, з такою булавою я на змія не піду. І вирушив знову до коваля. Просить. Перекуй булаву, щоб ще міцніша була. Перекував коваль. Котигорошко знову, булаву підкинув та й спати ліг. А через дванадцять днів булава до нього повертається. Об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. От з тією булавою на змія. Каже Котигорошко, Попрощався Котигорошко з батьком і матір'ю і пішов по тій борозні, по якій сестра і брати пішли, та не повернулися, хоч борозна вже заросла травою, та троги помітно було. Привела вона Котигорошка до зміїнного двору. Чого тобі треба? запитав Змій. Не терплю людського духу битися, чи миритися до мене прийшов? Битися. Я, братів і сестру, звільнити хочу. Смерті ти своєї в мене знайдеш. Сичить змій. Прийшли до залізного дубу. Свиснув змій, а з дерева листя впало. Навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже, коли це я свисну, очі на лоба можуть полізти, ти їх краще закрий. Змій і закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобі та й стукнув. Чи добре я свищу? питає Котигорошко. Правду, кажеш, мало очі на лоба не повилазили, злякався Змій. Може, будемо миритися?» Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися? Схопив наш молодець Змія та як кине. Вдарився Змій об дерево, стовбур надвоє розколовся, змію хвіст прищемив, прути грати розірвав, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата не впізнали, бо він швидко виріс, а Змій тим часом дуб із корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка. І полетів дуб важкий, за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли коти горошко, з братами до залізного дубу. Суд і розправу над змієм чинити, дивляться ні дуба, ні змія. Аж бачать летить Змій високо в небі сестру несе. Кинулись наздоганяти його. От вони бігли по сліду, що дуб залишив, та побачили перед собою глибоку яму. Да не видно, злякалися брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Котигорошко. Спускайте мене вниз. Сплили вони із своїх поясів довгому туску. Котигорошко намотав кінець мотузки на руку і став спускатися. Спустився Котигорошко і прямо до підземного світу потрапив, дивиться, стоїть палац великий, а навколо золото та драгоцінні камені все так і виблискує. А назустріч чому сестра біжить? Тікай, тікай швидше, каже. Змій з дуба хвіст витягнув, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він вже повбивав, не вб'є. Це я йому хвоста прищемив. Веди мене до нього. А Змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив котигорошка й питає. О, ти знову прийшов битися чи миритися? Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошко булавою, Змій по коліно в камінь увійшов. Другий раз ударив по пояс у камінь загнав. Третій раз ударив зовсім. Вбив. узяв Котигорошку три мішка золота і три мішки дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою з цієї ями, через яку він спустився під земне царство. Прийшли й кричить: Гей, ви добрі молодці! Мотузку спускайте, нас на гору витягніть. Брати мотузку спустили, він до неї спершу золото і каміння прив'язав. Знову кричить Котигорошко Спускайте ще раз добрі молодці, мотузку. Сестра ваша до вас повертається. Обережно підіймайте, та недарма брати в зміїнному царстві пожили, непомітно для себе зміїнного духу набралися, в голові у них потьмарилося. На що? на що ми його будемо витягувати? Між шестеро змія не подолали. А він один зумів, нас люди засміють, та й добро все нам дістанеться. Котигорошко здогадався, через що затримка вийшла? Зрозумів, що погане проти нього надумали, прив'язав до мотузки камінь і кричить Тягніть мене! Підтягнули брати камінь вище та й пустили мотузку, упав камінь униз, Розсердився Котигорошко. Гарнішу в мене, брати, думає. Довелось йому повернутися у підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощ із градом. Сховався Котигорошко під деревом, чує, в гнізді пташенята пищать, орлята маленькі, дощем їх заливає. Заліз він на дерево, зняв із себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенях від смерті врятував, питає. Чим мені тебе віддячити? «Винеси мене на гору. Попросив Котигорошко, сів Котигорошко на орла і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати і чує. Брати у матері питають. А де ж це наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти? А з того часу у братів зміїний дух з голови вийшов, соромно їм стало. Та що ж це? Наш брат врятував нас, а ми його в яму кинули. Ходімо швидше витягувати, рятувати його. А тут Котигорошко до хати входить і каже. Та я й сам вибрався. Братив Котигорошка попросили пробачення, Простив він їх, на радощах бенкетувати стали, коти горошка прославляти. І ми його, людину сміливу, слух'яного сина, брата вірного славимо.